Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, і ми готуємось до ен ем те з математики. Дріб як частина цілого. Якщо розглядати дріб як частину цілого, то знаменник, те число, яке знизу, показує, на скільки частин розділене ціле, а чисельник – скільки частин взято. Сьогодні ми з вами розглянемо декілька задач на застосування цієї інформації. І так, в класі тридцять учнів, дві п'ятих з них хлопці. Скільки хлопців у класі? Зрозуміло, що тридцять дітей всього розділили умовно на п'ять однакових груп. Знаменник п'ять. Хлопців дві п'ятих, тобто дві частини. Значить, щоб знайти, скільки хлопців у класі, нам потрібно тридцять розділити на п'ять і помножити на два. дванадцять хлопців. Поле, площа якого дорівнює шістдесят гектар, засіяли горохом і соєю. Горохом засіяли три четвертих площі поля. Скільки всього гектарів поля засіяли соєю? Звертаю вашу увагу, три четвертих площі поля засіяли горохом, а питання про сою. Скільки частин засіяли соєю? Три четвертих горохом, а значить одна четверта соєю. Одна четверта від площі всього поля, від шістдесяти. Треба шістдесят розділити на чотири і помножити на один. Відповідь п'ятнадцять. Два фахівці розробили макет рекламного оголошення. За роботу вони отримали п'ять тисяч гривень, розподіливши гроші таким чином. Перший отримав четверту частину зароблених грошей, другий – решту. Скільки гривень отримав за цю роботу другий фахівець? Перший отримав четверту частину, тобто одну четверту отримав перший. Значить, решта – три четвертих. Три четвертих від всіх грошей, від п'яти тисяч. То п'ять тисяч ми ділимо на чотири і множимо на три. Сергій і Петро збирали яблука. Сергій зібрав яблук у п'ять разів більше, ніж Петро. Яку частину всіх яблук зібрав Петро? Одну частину зібрав Петро і Сергій п'ять частин. Тобто всього шість частин. Петро зібрав одну шосту від усіх яблук. Копіювальна машина робить три копії за чотири секунди. Яку максимальну кількість копій можна одержати за одну хвилину? Три копії за чотири секунди. В одній хвилині скільки секунд? шістдесят. Значить, шістдесят ділимо на чотири і множимо на три. Кожні чотири секунди три копії. сорок п'ять копій. Розглянемо ще одну групу задач на знаходження числа за його дробом. Наприклад, Сергій прочитав сто двадцять сторінок. Це становить три п'ятих книжки. Тобто він не всю книжку прочитав, а всього три п'ятих частини. Скільки сторінок у книжці? Умовно, книжка поділена на п'ять частин і три із них прочитав. Три частини – це сто двадцять сторінок. сто двадцять. Значить, ці сто двадцять ми поділимо на три і помножимо на п'ять.
двісті сторінок у книжці. Ще задача. За першу годину велосипедист проїхав сто шістдесят вісім кілометрів, що становить три п'ятих відстані від села до міста. Три п'ятих він проїхав, і це сто шістдесят вісім кілометрів. Значить, ми так само сто шістдесят вісім поділимо на три і помножимо на п'ять – двісті вісімдесят кілометрів. Житом засіяно тисяча вісімсот гектарів, що становить нуль цілих дев'ять десятих поля. дев'ять десятих – це тисяча вісімсот гектарів. Поділимо на дев'ять і помножимо на десять. Ось так ми застосовуємо властивість дробу як частини від цілого. До зустрічі!